Тому що Сполучені Штати, я думаю, все ж таки будуть дійсно потрошку виходити з Європи, там залишаться, безумовно, але не в тому вигляді, як це було після Другої світової. Я не зовсім розумію цю стратегію Сполучених Штатів, чесно скажу, тому що, ну, якщо ти глобальний гравець, ну, ти глобальний гравець. Чи це коштує того, щоб це все, е, все інвестувати? Да, безумовно, тому що всі розуміють, що ти граєш. Але якщо ти хочеш ізолюватись, то ти тоді будеш втрачати саме глобальні впливи. І поступово і технологічні впливи ти будеш втрачати, і фінансові впливи. Я думаю, що будуть зовсім інші системи фінансування глобальної економіки виглядати, вони будуть інакше. Доларова система буде виглядати, знову ж таки, трошки набагато, вірніше, набагато більш слаб, слабшою. Але це вже, ну, це вони мають право там.
Найголовніше, цим обов'язково скористаються конкуренти набагато швидше, ніж собі уявляють американці.
А вже користуються, ви абсолютно праві. Китай, наприклад, абсолютно чітко вже навіть по розмові Трамп-Сі, ну ми ж побачили, да, в цій розмові домінував лідер Китаю, він достатньо цікаву позицію зайняв. Але знову ж, це право Сполучених Штатів, вони мають право там реагувати. Для нас важливо, щоб Сполучені Штати залишались партнером України, Європи, Східної Європи, в тому числі Польщі, тому що це все ж таки на тому перехідному етапі. Ми заходимо в перехідний етап, тобто Європа буде суб'єктною, набагато більш суб'єктнішою, ніж була всі ці роки після Другої світової. Європа буде, на мій погляд, через певний час, якщо там вирішить проблему бюрократії, да, буде домінувати, ну, з точки зору технологічності, фінансової ресурсності, там, креації геополітичної і так далі, буде домінувати питання, знову ж таки, бюрократії, позбавиться бюрократії. І тут Україна, до речі, максимально підсилює Європу. Чому сьогодні так дехто панікує, в тому числі з-за океану, панікують, що роль України збільшується, вона є суб'єктнішою, а декого Зеленський дратує, ну, президент України, безумовно, дратує, тому що він якраз і хоче зафіксувати оцю фундаментально зовсім іншу суб'єктність України і робить це достатньо успішно.